Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо готуватися до підсумкової контрольної роботи, і у нас тема кути. І є ось така цікава, на мою думку, задачка, так, Ліза?
Так.
Ну, давайте почитаємо. Із вершини прямого кута ABC, ось наш кут ABC, прямий кут, Ліза, це що за кут? Скільки він дорівнює?
Ну, прямий кут має 90 градусів.
Так, прямий кут має 90 градусів. Ну, давайте зразу це відмітимо по ходу, що у нас є прямий кут ABC, і він дорівнює 90 градусів. Так? Добре. Із вершини прямого кута ABC провели промені BD і BE. Ось наші промені BD і BE. Що таке, Ліза, промінь?
Промень.
Що таке промінь?
Промень має початок, не має кінця.
Так, промінь має початок. Як ми називаємо промінь? Чи можемо ми назвати промінь ДБ?
Ні.
А як? Чому ні?
Тому що ми називаємо промені по точці.
По початковій точці. Та, у нас є точка Б і БД, тому промінь називається, і БЕ. Так? Отже, ми провели промені БД і БЕ так, що кут ABE більший за кут DBE на 34 градуси. А кут CBD більший за кут DBE на 23 градуси. Яка градусна міра кута DBE? Ну, на перший погляд так трохи заплутано, так, Ліза?
Так.
У нас, дивіться, тут повторюється три рази, я навіть рожевим виділила, оцей кут DBE. Його нам і потрібно знайти, так, Ліза?
Так.
Ти взагалі щось розумієш з цієї задачі? Як би ти її зробила?
Рівняння.
Ти би зробила її рівнянням. Ну, давайте подивимось, як можна цю задачу можна рішити різними способами. Але нам подобається деякі задачі рішати рівнянням.
Рівняння.
Так, ну, спочатку розберемося з тим, що нам треба знайти ось наш цей кут DBE. І давайте ми його якось відмітимо, виділимо його, так? Давайте ми його виділимо. Ось, хай він буде рожевий. Оцей кутик нам і потрібно знайти, так?
Так.
І що ми, Ліза, знаємо?
Ми знаємо що кут ABE більше за кут DBE на 34 градуси.
Значить, ABE більший за кут DBE на 34 градуси. А кут CBD більший за кут, знову ж таки, за цей самий кут DBE на 23 градуси. Ну, що ти рівнянням хочеш зробити? Ти щось маєш взяти за х, так я розумію?
Я хочу за х взяти оцей DBE, тому що тут і він менший.
Він менший за всі кути, які нам потрібно.
Дайте.
Ну, не то, що знайти нам потрібно. Так, ми їх все рівно знайдемо, ці кути, так, але він самий менший, виходить, так? Оці у нас кути, оці кути у нас більші, це наш DBE. Тому ми вирішили, що ми оцей кут якраз DBE найменше беремо за х, так?
Так.
Ну, давайте і візьмемо його за х. Ми візьмемо його за х. Так. Так і напишемо, що ми взяли його за х. Добре, якщо ми цей DBE взяли за х, то чому дорівнює кут ABE? Тобто оцей ABE. Давай його відмітимо, щоб ми не заплуталися. ABE. Ось наш оцей кут ABE. Чому він буде дорівнювати, Ліза?
Він буде дорівнювати х плюс 34.
Х плюс 34, бо він більше за кут DBE на 34 градуси, так?
Так.
Тобто оцей кусочок в нас буде 34 і плюс наше х, так?
Так.
Правильно я кажу? Ну, давайте так і запишемо. Дивіться, оцей кусочок АБД, це 34, і додаємо, перепрошую, х наше, оцей кусочок, і буде оцей наш кутик 34 плюс х. Правильно?
Так.
Добре. А оцей кут CBD, CBD.
Він.
Ну, в цей кут також входить DBE наше, правильно?
Так.
Тобто цей кут складається, оцей CBD, давайте його також відмітимо, щоб не заплутатися. Ось наш цей кут
Д.
CBD, Він складається також з двох частинок, так? Нашого кута EBD.
І він дорівнює х плюс 23.
Так, тобто у нас є вже х є, і ще цей кусочок є в нас, тобто це BE, так, не заповнений. Він 23, тобто х плюс 23, так, виходить, або 23 плюс х.
Так.
Ми напишемо х плюс 23. Ну і все. Так? І в нас вийшло чудове і прекрасне рівняння. Так?
І ще
Яке в нас вийшло рівняння?
34 плюс х і плюс 23. І ще треба написати дорівнює 90.
Дивіться, 34 плюс х плюс 23 дорівнює 90, бо у нас основний кут, так, А, Б, Д, ой, вибачаюсь, А, Б, С, він прямий, і прямий кут дорівнює 90 градусів.
90.
Тобто, ось ми маємо гарне таке рівняння. Так? Ну, давайте його вирішимо, так, Лізочка? Ось ми маємо 34 плюс х плюс 23 дорівнює 90. Далі, Ліза, як ми робимо?
Х дорівнює 90 мінус 34 і мінус 23.
Х дорівнює, добре, мінус 34 і мінус 23. Ну, я би зробила по-інакшому. Я би спочатку 34 додала 23, а потім 90 відняла суму цих двох чисел. Але це не має ніякого значення. Мені так простіше, Лізі так простіше. Добре, і чому у нас...
Х дорівнює 33.
Да, ми вже це рахували, х дорівнює у нас 33. Що це таке 33?
Ну, це кут DBE.
Це кут у нас DBE. Давайте зразу напишемо. Ми знайшли наш кут DBE, і він дорівнює 33 градуси. Так? Ну, взагалі задачка не складна, якщо трошки подумати, якщо обов'язково намалювати її, бо без малюнків нічого не зрозуміло, правда, Ліза?
Так.
Обов'язково малюємо, кути якось виділяємо олівцями чи фломастерами, і тоді вже буде все зрозуміло, так? Ми задачку зробили вірно, і якщо...
Вірно. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!